Схрещуються долі, сходяться нитками, вузлики на пілці сталися руками. Мотанка маленька в тебе під бантами, Я тобі сьогодні буду замість мами. Мотанка маленька у твоїй долоні. Я тебе не кину, виведу з полону, виведу з пожежі, винесу з підвалу, зупиню. Замовлю звірову навалу, затулю їм вуха, засліплю їм очі, запалю заграви в полі серед ночі, хай зміїне кодло, корчиться й німіє, бо на тебе й погляд звести не посміє. Я не просто лялька в'язана зі споду, сила мені б'ється від усього роду. Хто мене намовив, знається на слові. Сила в кожній нитці від її любові, Схрещуються долі, в'яжуть пов. Язку.